Доброго дня! Ми з України, з Миколаєва. Ми на карантині. <laughs> Шуткую. Місто закрито на вихідні, ловлять щурів. Я дуже-дуже-дуже рада. Прямо в мене аж угу-гу, ловіть, ловіть. Тому що, ну, ці падлюки, що наводять, ну ви розумієте. Хотіла підняти декілька тем. Почну з попередньої, з того, що говорила вчора. Е, просто були коментарі, хтось не зрозумів, я потім вже дописувала, яких квадриків це стосувалось. Оті квадрики, де було відео, вони вже працюють. От, от ті ж за шалені кошти. Е, хтось питає, де спільнота, де можна побачити. М, Боже, та і ви в YouTube відкриваєте, если он у вас на русском, вы можете увидеть вкладка «Сообщество», где я выкладываю просто дописы. Вот. И там же чеки были, все вот это было. То есть, ну, е, це ці дорогі квадрики, там, ну, біля лям триста тисяч, щось таке. Там, порахуйте самі, якщо що, там чеки є, ну, виписки, квитанції з банком, то вони вже на передовій, от ті міцні, пояснюю. А ті, оті попередні, що більш дешевші, там сума загальна склала трохи більше двохсот тисяч, ось з ними виникли проблеми. Но хто там також писали, чи буде там покарання? Буде. Там просто, знаєте, ми навіть між собою сміємося, що боженька дійсно навів так, щоб просто взяли за залупу, вибачте. Тому що, ну, реально не туди вони вирішили піти, щоб шахраювати. Не до тих, не на нас, ну, треба було цей. І дійсно, що можу сказати, там вже багато постраждалих. Дуже багато. І на шалені гроші. Тож я вам колись там буду мати змогу дати більше інформації, ви зможете зі мною гордитися собою, що ми з вами такі, бляха, вивели ну, серйозних, серйозних оцих всіх на чисту воду. Там питання вирішиться без проблем. Там не буде ніяких палок в коліса чи чого іншого, тому що це питання піднялося дуже високо. Ось, ось лише така тема, що ці гроші повернуть, звісно ж, тільки по закінченні. Ну, як мені, як мені сказали, приблизно до, до двох тижнів. Звіти будуть. То вже тоді буду питати, як я казала, у хлопчиків, що їм потрібно саме наразі. Ось, про це закінчили. Тож міцні квадрики, от і більш мощні, за лям триста десь, вони вже працюють. От як наші пташечки вже працюють, знову ж таки питали, де звіти, бляха. В звітах, в спільноті, в сообществі Ютуба є Відео, ссылки на відео, да, з каналів, де мені повідомляють, що, що то наводили, відпрацювали мої пташечки, наші пташечки, наші з вами пташечки. Так що можете подумати, що ми вже разом, так, знаходячись, знаходячись тут на, просто на підконтрольній території, так, не маючи зброю в руках, ми їх також знищуємо. Далі. Гостре питання. Передивіться долю е, тих, кого вивели з полону на Азовсталі. У мене є ще стареньке відео, ви можете повернутися до нього. Ситуація ніяк не змінилася. Я вам просто дещо поясню. Я там казала, що е, повернуть близько сімдесят відсотків. Ну так, плюс-мінус по картах, це ж складно сказати. Просто з того, що я бачила, ну це десь так. Ось, в чому питання? Я тоді сказала, тоді сказала ще, передивіться, що то буде тема, от, от наші полонені, вони будуть виставлені як аукціон, розумієте? Вони просто так їх не повернуть, це буде, я тоді, тоді обізвала це аукціоном. Що сталося в колоніях, то залякування і м, намагання схилити нас до співпраці певним чином. Що маю під е, поняттям співпраці? Це <clears throat> я просто по картам розклала, що ж там таке, змінилося чи щось, ви ж писали. Та нічого не змінилося, насправді. Е, дійсно, просто хлопці виставлені на аукціон. Вони зараз силою намагаються показати нам, що ну, ми в будь-який е, момент можемо всіх винищити. Але чи справді воно їм потрібно? М-м, ні. Їм потрібен е, важіль впливу на нас за рахунок е, військовополонених. Особливо ті, хто був, був на Азовсталі. Це не, то, не тільки азовці, це всі ті, хто був на Азовсталі той момент, я роздивлялася. Тож дивіться, е, вангую, як то кажуть, ну, по картах, що вони будуть е, розраховувати реально як на аукціоні е, за те, щоб повертати, а їх будуть так повертати, хлопців, е, якісь послаблення. Це не мається, одразу скажу, це не стосується не заморозки війни, це не стосується здачі території, ні. Це банальності, але вони очевидні. По-перше, це буде намагання давлення на санкції, що, скоріше за все, прямо ярко не вийде. Ось. І це банально, але гроші.
У тих падлюк гроші закінчуються. Та? Ось, і скільки вони витрачають на те, щоб облуплювати нас з тих ракет. Тому, скоріш за все, там буде аукціон. Чи будуть найближчим часом обміни? Я не бачу великих, я бачу невеличкі обміни, і, скоріш за все, там будуть саме жінки, там от, не хлопці, жінки. Або тяжко поранені. Ось. Ну, такі, я маю, ну, карти це цинічні, ви ж вибачайте мене за шовінізм, вони просто кажуть, що е, мільш, менше, те, що менше має ваги, так? Е, а загалом то показує, що жінки або тяжко поранені. Ну, карти мислять цинічно, вибачте, тож я і кажу, як я бачила. Е, щодо Запорізької атомної електростанції. Дивіться, яка тема. Ви мене питаєте, чи не зроблять вони другий Чорнобиль? По картах я наразі, наразі <clears throat> ніякого другого Чорнобиля тут не бачу, але я бачу постійні, знову ж таки, провокації заради того, щоб торгуватися. Бо ми ж не сидимо на місці, так? Ми хоч і не можемо взяти, зайти в Енергодар, ми лупимо. Це теж така собі, такий собі аукціон, як набити ціну шляхом залякування. Чи буде там щось масштабне, такого карти наразі не показують. Але якісь маленькі витіки, так, чогось, я не розуміюсь, е- в плані електро, ну, атом, ну, станції, я не розуміюсь, я дуб, дуб дерево, розумієте, так, як свиня в апельсинах. Але карти кажуть, що щось невелике дійсно може бути. Але вони не показують, що то буде масштабна загроза, що буде жертв багато. Ні. Але кажуть, що от якась така підлість, паскудність, е, там, ну не знаю, е, витік, наприклад, чи якоїсь рідини, яка е, є небезпечною, так, щоб розігнати паніку, це дійсно можливо. Але масового ураження чи щось такого я не бачу. Тепер без карт. Тема референдумів. Ви мене часто питаєте, там, а чи встигнуть нас звільнити, звільнити до референдумів? Також сьогодні було питання, а якщо в нас там проведуть референдум, то все, ми вже будемо під рашкою. І я вам відповідаю вже без карт, як людина, як, ну, якщо хочете, як людина з трохи з юридичною освітою. Дивіться, в чому справа. Е, оте референдуми, <laughs> оте показуха. Не більше, не менше. Референдуми в бананових республіках були об'явлені коли? Вісім років тому. Зрозумійте, що і що сталося? Вони приєдналися, вони якось отримали автономію? М-м, ні.
І сенс з тих референдумів. Це все е, продавлення, це все намагання е, якимсь чином документально розказати там е, союзникам е, Рашки, так, Еритреї, там, К Н Д Р, е, про те, що це типу законно. Насправді тих референдумів ніхто не визнає, хоча б тому, що діє закон, що в період воєнного часу не може здійснюватися ніяких референдумів, і сили вони не мають. А оскільки воно здійснюється на території України, ви зрозуміли мене. Навіть юридично тут, ну. Тому я розумію, як на вас давлять, дійсно розумію. Але от тратити нерви, я закликаю вас не тратити нерви на думки, чи буде референдум, чи не буде референдуму. Він не має ніякої сили і насправді не має ніякого значення. Це бла-бла-бла, це більше для того, щоб е, якісь бумажки понабирати та потім казати, що от ми провели. Це психологічний хід, знову ж таки. Політичним назвати його вкрай складно, тому що політично його ніхто не підтримує з інших країн. Тому я закликаю вас не цей, як і ви мене закликаєте, не крайте серце, тож і ви не крайте серце. Значення в тому, ну, взагалі нема. Нема, буде, не буде, да хоч на сраці вони собі там це зроблять бюлетені, знаєте. Немає значення. Немає. Чесно. І я зараз не заспокоюю, я просто кажу, ну, сухі юридичні факти. Воно сили не має. Це все продавлювання. Все продавлювання. На нас тиснуть психологічно з усіх боків. І наша задача відділяти мух від котлет та розуміти, що дійсно є небезпечним, і де це просто провокація, маніпуляція та залякування. Розумієте, так? Тому щодо від'їзду подалі там від станції, то вирішувати вам самим вже просто. Тому що зі мною списувались, і я ж сказала, я казала тоді, що ну, це рішення приймає кожен, кожен, ось сам по собі. Ну, масштабного чогось я там не бачу. Провокативні дії, так, так. Це може там навіть, ось там вилилось це все через обстріли Зе Ес У. Це провокації більше, тому що їм самим там недоречно це, ну, робити. Ніякого другого Чорнобиля чи щось такого я не бачу.
Сподіваюся, так бліцом відповіла на ці ті питання, що ви найчастіше зараз мене питаєте. І пам'ятайте, що в нас дійсно, на відміну від русні, все під контролем. Навіть якщо вам так не здається. Ось, звісно, є певні проблемні моменти, але вони не такі, щоб ми підняли лапки і сказали, ми здаємося, все просрано. М-м. Ні, хай русня навіть не сподівається. Тому вірте в Зе Ес У, вірте в себе, вірте в нашу єдність, вірте в нашу загальну силу. Коли е, розслідування закінчиться, ви просто офігієте, на кого ми вийшли і, я, і, і що там твориться. Тому десь ви праві, то справді Боженька вже так розгнівався на тих падлюк, що вивели їх ось на нашу команду. Дякую вам дуже за підтримку. Ось. Дякую вам за те, що довіряєте мене, мені, я можу допомагати Зе Ес У. У нас, ви питали, який ще збір. У нас зараз в організації готується, ну, списочок, список речей, які будуть потрібні. Це тут Херсонський та Снігурівські напрямки. Саме ось найпотрібніших речей зараз готують за запитами список. Ось, як тільки там наші вже хлопчики саме з моєго, моєї, моєї благодійної організації «Захист вітчизни», там хто бачив, хто не бачив, в мене тут це є. Цей, ну і моя, мою, моє посвідчення ви також бачили, то я цей список е, надам вам для ознайомлення. Там, ну, якщо не буде цін, я вже приштрикну їх, так скажу, щоб написали, що хоч приблизно скільки що воно коштує. І це буде такий собі новий збір, якщо хто зможе, то поможе. Ось так. Я чекаю ось саме цього списку зараз найпотрібніших речей на, наших, на нашому напрямку. Ось. А щодо грошей, котрі повернуться, вони такі дійдуть до адресатів, там був певний підрозділ, скажімо так, ну, не углубляючись. Ось. І там вже що самі вже хлопці замовлять, ну, мені, так, то ми вже будемо по необхідності. Тож, все буде Україна, ми єдині, ми офігенська нація, і ми вже перемогли. Ви просто подивіться, що навколо коїться. Злодюги масово попадають куди треба і садяться на пляшку. Ми єднаємося, ми починаємо, знаєте, Просто об'єднуватися навіть в таких речах, як там допомога, а ось я знаю того, хто хто може вам допомогти. Мені пишуть часто, а не якщо ви хочете виїхати з Миколаєва, ми можемо вам допомогти виїхати, там, надати житло і таке інше. І, і це яв, ярке, ярке проявлення, яскраве проявлення єднання. Я ж не думаю, що тільки мені. Да, так, цей... Це загалом просто всюди зараз коїться, що от є об'єднання. І оця вся срань, оце все кармічний урок ми проходили заради цього об'єднання і очищення. Тож, все Україна. Слава Україні!